Всім привіт, друзі! Всім добрий ранок. Ух, сьогодні погодка. Мінус п'ятнадцять. Але ж вихідний день і нам сьогодні з Олежкою вдома не сиділося. Вчора ввечері дзвінок друг другу. Ну що, їдемо? Та кажу, погнали. І вже, друзі, ми на льоду. Сьома година ранку, початок на восьму, морозяка. Ідемо в пошуках зимового окуня. Плотва щось не дуже ловиться, карась в таку морозяку не хоче теж ловитися. Кажу, поїхали окунців поганяємо. Тож, друзі, зараз вирушаємо на дальній кордон. Десь по залівах Псла, вже хвилин десять ми топаємо. І ще десь хвилин десять нам іти, і ми будемо на місці. Тож, не перемикайтесь, повинно бути цікаво. Про все по порядочку розповім, як дойдемо до місця. Так, ну у нас, друзі, як завжди, без пригод не буває. Чим далі йдеш, тим здається, що там буде більше риби, буде краще кльов. Тож треба йти спочатку по одному, по одній затоці, потім перелазимо на, на острів, на другу затоку і потім іще разочок так само, знову на острів і знову ще на одну затоку. От, санки тягти не дуже виходить по лісу, тож, друзі, зустрінемося, коли вже вийду ще раз на лід. Ось ми і на місці, наш таємний містячок. От, таємнича така невеличка затока річки Псел, де ми сьогодні спробуємо пошукати і половити окунців. Дивлюсь, тут уже люди були, скрізь набиті лунки, сліди. От, багатенько тут уже народу було. Тож не знаю, щось нам тут лишили ще, чи вже нічого немає. Зараз проб'ємо кілька луночок, опустимо підводну відеокамеру і подивимося, чи тут взагалі є рибка. Якщо є, залишимося тут. Е, якщо окуня не знайдемо, то, скоріш за все, десь переїдемо на якусь іншу затоку. Тож, розпочинаємо. Так, першим ділом, друзі, як завжди, б'ємо з десяток лунок. Так, в різнобій, в шахматному порядку. І пошукаємо окунців. Десь вони тут повинні бути. Треба знайти їх місце дислокації. Так, раз, Два. Олежка, бери бур і отак розсверлюйся. Зараз камеру опустимо, пошукаємо. Так, ну що, друзі, лунок набили, насверлили. Зараз заглянемо, чи є окунець. В кожному відео показую свою відеокамеру, як вона називається. І кожного разу є, друзі, запитання. Дивіться, отак називається моя відеокамера підводна. Так, по глибині тут повинно бути десь близько півтора метра. Так, опускаємо і заглядаємо. Оп! Що ми бачимо? Вон, диви, окунці стоять. Диви скільки. Бачиш? Три штуки.
Ага, вижу, вижу, вижу.
Три штуки є. Не крупні, але з першої ж лунки, друзі, є, є окунь. Щас я поверну трошки. Воно, диви. О, ти. Зараз камера крутиться. Диви.
Смотри, какие красавчики.
Диви, які гарні. Коротше, друзі, окунь є. Зараз будемо тут його намагатись ловити. Давайте я вам швиденько покажу, чим сьогодні будемо його спокушувати. Так, розпочнемо, мабуть, з ось такого балансірчика і ось такої удочки від Олексія Красько. Називається Комар. Дуже така тендітна, тонесенька. От, але класно працює саме по окуню балансірчиками е, малесенькими два і три сантиметри. На них вона, в принципі, і зроблена під замовлення. От, балансірчик поставив мікрончик. Класно працює по окунцю. Так, і є в мене кілька безмотильних удочок. Ось такі ось саморобні удочки. І десь іще у мене їх дві. Одна у мене з лісоточкою. І така сама удочка з таким самим кивком. Є там ще гвозді кубик прив'язаний, здається, чи гвозді шарик. Так, і десь була у мене удочка. Удочка ось вона з карбоновим кивочком. Тут у мене стоїть також гвозді шарик і мій саморобний карбоновий кивок. Так, ну потім, якщо будемо на безмотилки ловити, я вам більш детально покажу ці удочки. А поки що розпочнемо на балансірчик. Якщо цей колір раптом не захоче, то перев'яжемо щось інше. Так, в цій лунці ми дивилися камерою, і окунці були в кількості. По глибині десь приблизно метра два. Ох, морозець. Морозець просто капець, друзі. Просто капець, який мороз.
Головне, щоб окунь клював. Він тут присутній. Щось, друзі, не так сталося, як гадалося. Змінив уже, мабуть, п'ять чи шість лунок. Поміняв два кольори балансирів, поставив зараз ось такого вікінга вже з підвісним тройнічком. І не повірите, поки що жодної покльовки. У Олега так само. Окунь єсть, але балансір в повному ігнорі. Зараз спробую цього вікінга з тройнічком. Якщо й на нього покльовок не буде, то, мабуть, будемо переходити на безмотилку, спробуємо. Але щось мені здається, що сьогодні окунь буде дуже трудовий. Хоча, здавалося б, на камеру він такий активний, проявляє цікавість до камери, підходить. І в кількості він тут, але балансир в ігнорі. Жодного навіть натяку на покльовку не було, ви уявляєте? Так, ну що, моя нервова система не витримує такого. Вже, мабуть, друзі, з півгодини змінив штук десять-дванадцять лунок. Різні три чи чотири види кольорів балансирів. І жодного навіть натяку на покльовку взагалі. Тож зараз спробуємо без мотилку. Лісоточка червоного кольору. Попробуємо на безмотилку. Балансир в жорсткому ігнорі. Взагалі нуль. Це просто катастрофа. Стільки окуня під лунками стоїть. І взагалі рот закрив наглухо. Так, ну що, друзі, я нарешті розловився. Перший окуньок, не з першої лунки, але ось такий гарненький. Взяв на лісоточку червоного кольору. Хоч щось. Покльовку засняти не вдалося, бо камеру виключаю, щоб не дуже швидко розряджалася. Бо морозяка. Зараз спробуємо тут іще. Окунь стоїть під кожною лункою і, в принципі, в кількості. Але клювати чомусь зовсім не хоче.
Сьогодні дуже високе давлення і мороз. Мабуть, це йому не подобається. Будемо сподіватися, що ми все-таки його розкачаємо. Підберемо ключик. А це покльовочка була гарнюня. І окунчик. Окунь же ж єсть. Під кожною лункою стоїть в нормальній кількості, але такий проханий. Олежка досі так і не розпечатався. Опача. Дивіться, друзі, вирішив спробувати пробити луночку майже біля берега. Тут не глибоко, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят глибина. Таким мармишку довожу майже до края лунки. Бачите, перша лунка, друга проводочка. І одізвався окунчик на мілячку. А там, де глибина майже... Ще одна покльовка була. Там, де поглибже, окунь наче єсть, але не дуже відзивається. Може, він тут на мілячку більш активний. Опа. Ну, окунці не, не крупні. Можливо, тут десь є і крупніший. Бо це такий ігровий окуньок. Ну-ка. Цікаво. Бачили? Загнув як. Нікуди й мармишку піднімати. Ох ти! Покльовка, ривок і мінус мармишка. Бачили, на опусканні монстр якийсь був. Блін, треба йти перев'язуватися. Так, ось, друзі, достав свій арсенал мармишок. Я ловив на ось таку червону. От. Давайте попробуємо поставити мій улюблений колір, шостий. Така коричнева з жовтою цяточкою. Оця класно працює. І ще оці непогано працюють. Мідна з помаранчевою цяточкою. Ну, взагалі вони всі робочі. Але знаєте, як у кожного є якісь улюблені кольори, так і в мене. Ну.
Люблю такі темні кольори. До речі, часто запитують, як в'яжу я безмотилки. В'яжу дуже просто. Продіваємо лесочку, робимо таку двойну петелечку і затягуємо максимально близько до вушка, десь на відстані до одного сантиметра. От, і потім зайвий хвостик відкусуємо. І ось так ось виходить прив'язана мармишка. Малесенька петелька. І отак прив'язуємо. О, блін, сімдесят сантиметрів глибини. Дивіться, як за самий краєчок взяв, бачите? Коричнева з жовтим пузиком. І такий гарний кабанчик. Вони тут заховалися на мілячку. Оп. Ух, бачили на, на смену ігри. Думаю, а ну-ка попробую медленно так піднімати. І так покльовочка така гарна. І окунець гарний. Взагалі, друзі, випадково знайшов так окуня на міляку. Угу. Цікава місцинка. Ну-ка, зараз ще попробуємо іншу проводочку. Єле-єле так йому. Опа! Ще один. <laughs> Ви це бачили? Сподобалась йому проводочка мілка. На дріблінг бистрий. Або треба міняти. Спробувати так і так. На смену ігри часто гарно відкликається. Що ти, Олег Джан?
Да ничего вообще. Смотри, вот такой у меня есть.
Підожди зараз. Тут тільки кльов почався. Бачики, кабанчики клюють.
Один як ухопив, я не знаю, що там було, ну, коротше, ривок, бац. І я без мармишки. Да. Тут сімдесят сантиметрів глибина. Взагалі міляк.
Смотри,
Так, друзі, щось у Олешки не виходить нічого. Кажу: Олешка, давай я тобі дам свою удочку. Сідаю тут і уважно дивись. Удочка перевірена, кивочок перевірений. І безмотилочка. Моя лісотка в дев'ятому кольорі. Мідна. Так, тут мілко. Присаджуйся. Так, дивись, я тобі зараз одного-двох поймаю, покажу, як іграти. От, ну а далі ти вже сам. Ось, дивись, знаходиш дно. Трошки підкручуєш, щоб у тебе, ну, майже, ось мармишка, бач, лежить на дні. І з цього моменту десь вже можна починати е, работать. І ось таким мелким дриблінгом. Ось, запоминай гру. Так, еле-еле. Дуже медленно граєш і піднімаєш потихеньку. Покльовку ти не прозіваєш, це сто відсотків. О, пауза. Вверху можна зробити таку невеличку подсечечку. Проводку можна трошки міняти, чередувати. О, таку більш агресивну і таку більш плавну, з підйомчиком медленним. Ось останні кілька штук я поймав на смену ігри. Ну, по закону подлості, як тільки вимкнули камеру, <laughs> на першій ж проводці була покльовка. Так, ну, Олешка наче все зрозумів. Зараз спробуємо, може, ще когось тут умовити. О, тому що удочка розловлена, мармишка, леска, кивок, все тут по феншую, як то кажуть. Повинно працювати, як має бути. Ти бачив, який закон подлості?
угу. Тільки камеру включили, все.
Да, ну я ж виключаю її, тому що сідає швидко акумулятор.
Я розумію.
Оп, ось він! Ось і покльов. І другий, бачиш?
Угу.
Але маленький.
О, тут рекордик у нас, да?
Ну, поки його випускати лунку не будемо, бо він там всіх розгонить. Вже знаємо такий прикол. Тільки маленько в лунку випустив, все, там уже ніхто не клює. То окунці такі, знаєш, на живця саме то, що надо.
Ну да.
Ну тут окунець є на цій точці.
Тогда тут еще свал, да, как бы.
Оп, ось.
Оп, бачу, бачу.
Опа, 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 опа.
Ну, ой-ой-ой, какой, да, друзі.
О, диви, який гарненький. І сам я відчепився, ти бачиш?
Так, так, да. Ух.
Так, Олег там теж блогерством зайнявся, <laughs> щось під зйомочкою. Так, ну ти поняв, як треба ловити?
Я понял, наверное.
Удочка тут настроєна по феншую, не то слово. Заряджена на успіх по повній програмі. Якщо в тебе все
С руками окей, да?
да, буде получатися, то впіймаєш однозначно. Он три штуки підряд, ти бачиш?
Так, так, да, ось.
Так, ну що, друзі, Олежка там тренується, намагається ловити. Відійшов від мене трошки в сторону. Набурив там собі лунок. От, і щось там намагається ловити. А я вернувся на своє місце, де я ловив. І теж намагаюся ще когось оп, впіймати. Бачите, була покльовочка. Ще, мабуть, десь годинку, та і будемо вже збиратися. Можливо, за цей час ще щось впіймаємо.
Нарешті я купив цю безмотилочку. Жека тут уроки платні преподає. Заганяють мене в долги, як кажуть, друзі. Ну, перший, ви знаєте, є в мене таке правило, коли ти чомусь вчишся, завжди першу рибу свою треба відпускати. Тому, якщо ви не проти, я його відпущу. Пливи.
Ну, перший пішов, перший в житті на безмотилку, друзі.
Не дуже хоче. Да, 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 да.
Трошки показав, розказав, і все у Олежки получилось.
Хана окуням тепер. <laughs> Дякую, Жека.
Давай, тренуйся. Ты мордатенький какой. Опа. А? Шостий колір лісоточки, друзі. Коричнева з жовтим пузиком. Працює сьогодні не гірше, чим червона. Олежка ловить на мідну.
Спочатку я ловив на червону. В принципі, всі такі темні кольори, вони безвідмовно працюють, якщо окунь в настрої, хоча б трошки активний, то буде клювати. Опа. Майже всі, що сьогодні я впіймав, всі, друзі, за верхню губу. То іноді буває за бороду поймаєш, там під бороду. Сьогодні всі за верхню губу. О. Ей, які матросики, друзі, сьогодні клюють, дивіться. Ну, класні ж окуняки. Класні. Не кілограмові, звісно. Але теж нічого. Та постривай, не хоче. На фотосесію, ну взагалі не хоче. Ух. Віддай мармишку. Хоп. Це вже п'ять штук з лунки. Якась така місцинка, що він тут крутиться. Трошки десь в сторонку відходиш. Немає, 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 немає. Потім повертаєшся назад, де ловив. І там знову вони є. Тобто окуня треба знайти, він не скрізь стоїть. Десь якийсь бугорок, якась рослинність на дні, травичка там є. Якщо дно голе, чисте і трошки глибше, там немає. Ну, принаймні покльовок немає. Можливо, окуні є, але чомусь оп, брати не хоче. Бачите, опять була покльовка. А там, де гнила рослинність на дні, видать, він там чимось харчується таким схожим на наші безмотилки, якимись букашками. О, це загнуло. І там є окунці. Такі. Спортивний розмір. О, бачите, скільки я їх уже туди накидав.
Пробігся, друзі, по старим лункам. Позаглядав з камерою. Таке окунь єсть. Але чомусь брати не хоче. Я ось повернувся на мілячок. Дивіться. <laughs> О, поймав, за хвоста. Вернувся на мілячок. Туди, де в мене мармишку був, откусив. І де я почав нормально ловити. І ось глянув, а тут їх тьма, просто тьма, друзі. Не знаю чому, але чомусь йому тут подобається на мілячку. Думаю, ну ладно, тут і попробуємо. І хоп. О, одного впіймав. Дві покльовочки по зубам було. Мабуть, тут і залишимося покамість. Опа. Олежка, до речі, вже... Скільки ти вже піймав? Штук п'ять чи шість? О, п'ять штук, каже, впіймав. Бачите, за якихось, не знаю, та з півгодинки, мабуть, він тренується. І п'ять штук впіймав. Так що не така страшна та безмотилка, як багато хто звик думати. Більшість рибаків, ну, бояться чомусь ловити на безмотилку, але нічого страшного в ній немає. Головне начать. Начать, упиратися і все получиться. Можливо, не з першого разу, не з першої лунки, але обов'язково получиться. Єсть. Опа. Беруть під самим, під самим льодом. Бачите, три штуки кряду. І тут іще точно хтось є. Трошки так виглядає сонечко після обід. Аж як-то наче тепліше стало. Де на опусканні щось клюнуло. Сонечко все-таки може пригріває. Ще трошки і вже і весна. Не вспінеш насолодитися зимовою рибалкою, а вже і весна скоро. Це просто, друзі, якась лунка-автомат. Я вже з рахунку збився. Дивіться, скільки я піймав. Чотири, чотири. Коротше, десятки півтора, мабуть. З однієї лунки підряд. Кілька разів по зубам. І глибини всього нічого. Сантиметрів сімдесят. І клюють майже на кожній проводці.
Якесь чарівне місце. Ну що, друзі, ось така сьогодні в мене видалась риболовля. Як на мене, то доволі таки класний результат. Попадалися залікові гарні ось такі окунці. От. Кому відео сподобалось, обов'язково підписуйтесь на канал. Гадаю, далі буде краще. Хочеться виїхати ще десь половити білу рибку. Галешка, їдемо на рибалку на тарань.
По-любому.
От, з'їздимо ще десь, обов'язково половимо тарань. Також е, хочу вам нагадати, що всі корисні посилання на снасті, якими я сьогодні рибалив, в частності на мої безмотилочки, на кивки, також на бокові кивки і на мармишки для риболовлі, на карася, коропа і іншої білої риби. Посилання я залишу під відео. Ну а на цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.